двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, у найстарішому і найчарівнішому за пишнотою театрі країни відбулося відкриття дев'ятого міжнародного фестивалю мистецтв «Оксамитовий сезон в Одеській опері». Уперше театр запросив на велику оперно-балетну подію у дві тисячі п'ятнадцятому році. І з тої пори, попри всі виклики, не змінює своїх традицій.
Фестиваль об'єднує чотирнадцять прекрасних подій. У нас була Людмила Монастирська, народна артистка України, е, ну, одна з оперних див України, по-перше, а по-друге, вона сьогодні своїм мистецтвом прикрашає співом, прикрашає всі сцени, дуже значні сцени Європи і світу.
Оксамитовий сезон в Одеській опері є масштабною оперно-балетною подією в Україні і найбільшим вітчизняним фестивалем, який проходить під час воєнного стану. На глядачів чекають виступи зіркових артистів, парад диригентів і насолода від виконання знаменитих музичних творів у стінах одного з найкрасивіших театрів Європи. Триватиме марафон мистецького єднання в Одесі з двадцять четвертого серпня по п'ятнадцяте вересня.